5 продуктів, які варто виключити з свого раціону, щоб позбавитись від жиру на животі. І перше – це пиво.
Лохотрон.
Ти мені не даєш ніяких умов життя.
Я не даю умов. Яких умов ти хочеш? Чого я тебе не пускаю?
Ти заставляєш мене пити разом з тобою.
Що?
У нас з Вікою великі скандали про це.
Ага. Я заставляю пити.
Да.
Ти відказуєшся постійно.
Ну, взагалі-то більшість відказуюсь.
Я звільняюсь.
Чого це?
Мене не влаштовує моя зарплатня.
Я тобі плачу чуть менше мільйона. Чи як це може не влаштовувати?
Чуть менше мільйона – це 900 тисяч, а ви мені платите 10.
Так. Це все одно непогані гроші.
Я не поняв. Ти ж сказав, що ми будемо.
Ну, конечно, будем.
Так а дівчата де?
Що ти стоїш? Ключ на 10 вода.
Назв міст на першу літеру вашого імені.
Суми, тихо, Суми, Сантьяго, Севілья,
Сарни.
Сарни і Севастополь.
На жаль, це не бал.
А чо?
Тому що пана Олександра звуть Олександр, і перша літера його імені – це О.
Квадратний метр манікюру, якщо порахувати, коштує 60 тисяч гривень, і люди ходять з ним 2-3 недільки. А квадратний метр бетону коштує 378 гривень. І люди живуть з ним все життя. Ставте пріоритети правильно.
Півень, а є А це
Курка. Кукурудза.
Половина курки, Половина курки, це що?
Да сука! Половина курки, блядь!
Придурочне!
Ну!
Половина курки!
Половина кульки, блядь! Пів курки,
Як зветься половина курки? Як ти ротом скажи?
Інвалідка, блядь, я їб...
Придурочне! Слово курка половина!
Рка!
Не та!
Ка, блядь!
Не та!
Заебаш!
Не та половина!
А, ку?
І хрещена мати дітей!
Ма, кума!
Ви що, іздіваєтеся з мене чи що?
Добре я все сказав?
Ти добре сказав, тільки не то. Фу. Половина курки.
Ку.
Як?
Ку.
Ні, ще одна літера.
Кур.
Да, і хрещена твоїх дітей? Тобі?
Кур.
Та ти що, блядь, ти що? Ти що? Ти що?
Ти скажи.
Ти що, блядь?
Куркума?
Я вибачаюся, можна сфоткатись?
Давай лиш швиденько. Без рук, без рук, пішла звідси.
То тобі не в садіку, що всрався, перетягнули і додому забрали. Тут треба робити. Давай, Бодя.
Значить, коли людина не вживає м'ясо, її питаються накормити м'ясом. Коли людина каже, що вона не бухає, її питаються напоїти. Но коли людина каже, що в неї немає грошей, то почему-то їй ніхто не намагається дати грошей. От почему так? Що це за несправедливість, люди добрі? Я не розумію.
Якщо ви давно не ригали, то цей рецепт для вас. Усім привіт! З вами ваша улюблена рубрика «Якщо хочеш мекнути». Це, щоб ви, дівки, розуміли, я надивилася на крутих блогерів, які роблять круті дринки. Один з яких був холодець з джином. І так, що нам потрібно, щоб нас вирвало? Стакан гарячої води, 28 грам желатину, 3 або 4 стопочки джину, одна стопочка з пісюліком вермута, одна стопочка з пісюліком оливкового соку. Ви не повірите, є такий сік. $14 на Амазоні. Ото все змішуємо, переливаємо в гарний бокал і ставимо в холодильник на годинку. Алкогольний холодець готовий. А це означає, що ви готові вже ригати. Усім успіху, ставте лайк, бо чоловік траванувся. І не забудьте підписатися і скинути родичці.
Скільки у вас було статевих партнерів?
Два.
Два. А партнерш?
Одна.
Я поняв.
Слухай, ти 24/7 в своєму плейстейшені. Ти розумієш, що поки ти там, за вікном іде реальне життя.
О, дякую, що нагадала. Треба зашторити вікно, щоб не бачити цього життя.
Якщо твоя посудина у**алась об айсберг, без істерик нахуй. Жінок та очкошників викидай на шлюпки нахуй, а сам можеш поки що хуй класти. Йдеш у каюту, заливаєшся дідівським самогоном, бо нерви треба берегти. Коли вже п***а повна, їбаш бомбочкою в океан. Самогончик зробить свою магію, тепло, спокій, ізм укріпляють організм. Шанси вижити виростають. От і вся наука, бля. Не дякуй.
Як завжди.
Готово.
Дякую. Будь ласка.
Ми, хлопці, люди прості. Дай нам пляшку фері, у нас і посуд буде чистий, і носки постірані, і голова жирною не залишиться.
Значить, дивіться, давайте трошечки вип'ємо. Tea.
Cup of tea.
Cup of tea за.
Пісовчок.
Fly repeaters. Flies repeaters. Мухи-повторюхи.
Місце, де дуже багато овець, коров.
Пасовище, полонина.
Інакше. Є така футболка.
Є така футболка.
Футболка.
Поло, поло.
І?
Нина.
Правильно. Дальше. Полонина, правильно?
Да.
Так, у Франківську ви розгонили це місце. Наркота, шлюхи.
Центр.
Ти не був тоді, блядь? Дають на футболі.
Пас.
І...
Паскуда.
Інакше. Місце таке.
Паснаш. Пацани. Пацани.
Чина! Оце. Оце і чина, блядь.
Пасчина.
О, правильно, пасічна. Далі.
Який ваш улюблений мем?
Тьолочку на веранді, це мем?
Це мем.
Телочку на веранде. Ой, yes!
Який ваш улюблений мем?
Что здесь происходит?
Який ваш улюблений мем?
Ну, мені подобається, як воно горить. Всі суетяться, пожарки приїжджають.
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Який ваш улюблений мем?
Боже, яке воно кончене.
Боже, яке кончене.
А який ваш улюблений мем?
Штани за 40 гривень.
Твою мать, за 40 гривень штани, блядь.
Який у вас улюблений мем?
Олег, ти що плачеш?
Олег, ти що, це плачеш?
Ні, блядь, сміюся. Скажіть, будь ласка, а який ваш улюблений мем?
А про мухи і бджели.
Як мухи і бжели.
Який ваш улюблений мем?
Підпис десь і підпис десь.
Підпис десь і підпис десь.
Який ваш улюблений мем?
Наталья морська піхота.
Якщо ви застрягли в ліфті, не панікуйте, адже ви не одні застрягли, а з клаустрофобією. Часто в ліфтах є кнопки виклику та оповіщення. Мені має щось сказати. Допоможіть, я застряг у ліфті. Ну, якщо цей ліфт застряг, то можете скористатися іншим. Найближчий ліфт у сусідньому будинку. Якщо нічого не спрацювало, викличіть службу порятунку по мобільному. Також ви можете стукати у двері та кричати: Допоможіть! Дайте знати внизу, що щось сталося. Чого ти товчеш? Ти ті двері ставив? Що ти там робиш? Знову обсикаєш наш ліфт? Я викликаю поліцію, от ти й попався, козел. Фатальний сценарій.
Лайфхак, як правильно пити, щоб на другий день не було погано. Перед тим, як ви збираєтеся випити алкоголь, потрібно з'їсти якусь страву з печінки. І тоді алкоголь не буде розуміти, яку печінку йому атакувати.
Кажуть, важко дивитися на губи, які не можна поцілувати. Знали б ви, як важко дивитися на хлібальник на роботі, який не можна набити. Ото де важко.
Те, що я знайшла? Дитяча чашка Сінсей. І я думаю, що той, хто її робив, він дуже любить дітей. Все, не можу успокоїтися.
І тут останніх два речення.
Don't push the horses. Не гони коней. Я не успіваю. I asking for my market.
Скажи оце от останнє, типу, що
Брат, I asking for my market. Я відповідаю за свій базар. I'm not the is from the mountain. Я не їду хуй з гори. Е? English?
Ти виграв мільйон. 100 тисяч дівчині чи мамі?
Дівчині. Мамі 900.
Читає англійські слова.
Cucumber, Шанель, Блутоц, Блуєтоц, Блуєтооц, Леонардо чи Леопардо, Ді Капріо, Спотіфо, Сокіабле.
Мерседес Майбаш. Спунгебом. Спунгебом. Біле Ейліш. Білі Еліш. Хай буде так. Драка. Ви мене вже облили! Спідер. Спідер. Спайдер. Спайдер.
Амінь. Діма. То таке буде негодно, таке буде годно, треба мати ходу. Людина має ходу, людина має собі робити. Людина не має ходу, людина не має собі робити. Люба людина тут буде негодна, люба людина собі, ясно собі, така людина собі.
Технологія.
Шановні краяни, маємо честь вас познайомити з новою розробкою Целофанової долини. Цього разу вчені з села Заріччя в Парниках створили перший закарпатський електрокар «Тиса модель F», де F означає «фоса». Тиса – це автомобіль майбутнього, саме тому він їздить на енергії сонця. Сонце, будь добра, 92-го на 200 гривень. Автомобіль представлений в трьох варіантах кузова – універсал, седан і циган. Вже у базовій комплектації автомобіль обладнаний легкосплетеними дисками, які створені талановитими інженерами із села Іза. Безпека водія було головним питанням для нас, коли ми купляли Тойоту. А що стосується Тиси, ми довго не могли пройти краш-тест, бо в селі ніхто не хотів сідати вмісто манікена за руль. Но ми вийшли з ситуації.
Ну та піде на подушку.
Розробники потурбувались про безпеку водія, тому в машині є дві подушки безопасності і один паплан безопасності. Оскільки авто розроблялось іршавськими конструкторами, в нього встановили унікальний іршавський пактронік. Пак, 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 пак.
Hey, I'm tripping, I'm sliding, I'm riding through the back like fuck. Mustard on the beat, bro, deep, bro, any rap, he a free throw, man down, call an ambulance, tell him breathe.
Ти мені довіряєш? Так. Не довіряйте людям, довіряйте Богу. Приходьте до церкви в неділю.
Ваші пологово-облікові документи.
А що ви хочете від мене?
Зараз вийшла постанова, що всі дівчата з 25 по 71 рік повинні народжувати. Пологово-облікові документи, що ви прийшли, стали на облік.
У мене немає ніяких облікових документів.
Тобто ви не стоїте на обліку в роддомі, правильно?
Ні, я не стою ні на якому обліку.
Я зараз вам випишу повістку на роддом.
А яку повістку ви мені виписуєте? Що?
Що ви пристали до жінки? Чого ви всіх пакуєте? Ручки, покажіть документи. Що вона має рожати? Ви що, взагалі сумасшедші? У вас совісті немає.
Дівчина повинна рожати.
Хто це сказав? Чого це вирішуєш ти, мужлан?
Закон України зараз такий, знаєте?
Да, закон, не знаю.
Закон ви, а ви?
Девочка, девочка, тікайте, я вас освобожу, стоять. А ти рожав?
Женщина, стоять.
Ти, лошара.
Ти знаєш, хто я такий, блядь? Главврач, блядь, сука, роддома цього київського, блядь. Знаєш, хто тут на руках у мене був?
Хто?
Ніхто не був, тому що я брав взятки, мені на ці рожання, і все. А якщо не хочеш рожати, сука, давай на лапу мені, ясно?
Ми підемо до мера, розкажемо, і він нас посадить в тюрму, понятно?
Какой мэр? Какой мэр? Ти знаєш, хто я такий?
Геннадій Петрович.
Ти такий. Ти знаєш, такий?
Хуй.
Ще раз. Все, иди отсюда. Давай сюда.
Не трогай девочку, не трогай девочку, я сказала.
Давай сюда. Все, он бус, блядь.
Нет, трогай.
Он уже бус їде, все.
Нет.
Їде. Сюда тобі.
Відпустіть, поможіть.
Будеш завтра рожать, ясно?
Не буду я рожать.
Завтра вже.
Если кто-то выпал, ребят, не переживаем. Возвращаемся назад в 8 утра, мы на следующий день забираем.
А до 8 що робить?
Плавай, що.
Та я не вмію.
Акул немає, є дельфіни, з ними подружишся нормально.
А що ти цілий день з тим стаканчиком ходиш?
Каву просто повільно п'ю.
Ану, дай сюди. Це що, віскі?
Ти не розбираєшся. Це фільтр.
На світі живе 7 мільярдів людей. Якщо хтось із них ставиться до тебе погано, то робить тобі велику ласку, адже економить твій час. Заявляє, що не вартий твоєї уваги. І ти можеш сказати: дякую за інформацію, я придивлюся до решти 6 мільярдів 999 мільйонів 999 тисяч 999. Можливо, хтось мене зацікавить.